На набережній Дніпра тривають останні приготування. Дмитро розминається та виставляє дистанцію між автівками. Незабаром він буде встановлювати рекорд Гіннеса.
Можливо, вже хтось бачили мій попередній рекорд Гіннеса, який був в метрополітені з буксуванням вагону метро за шию. Сьогодні ми підтверджуємо наступний рекорд Гіннесу – це буксування 6 автомобілів зубами.
Збираються перехожі, які гуляли набережною. Серед групи підтримки вихованці спортсмена і дружина з сином.
Дуже такий цілеспрямований, дуже стійко йде до своєї мети, і йому просто не сидиться спокійно на місці. Йому треба завжди щось придумати, щось вигадати і це все зробити.
Сьогодні ми офіційно вручаємо Дмитру Грунському сертифікат мирового Гіннеса. І ми вітаємо його, бо це дуже-дуже важко, це дуже-дуже, ну не знаю, героїчно. І це дуже-дуже важливо для нас, для Дніпра, для Дніпропетровської області і для України. Вітаємо вас! Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дмитро просить всіх небайдужих долучитись до збору коштів для батальйону «Скала». Донаторів обіцяє прокотити в автівці за допомогою зубів.